Вітаю всіх глядачів «Еспресо». Я Єва Мельник і разом з командою новин розповідаємо про те, що варто знати на цю годину. Президент звільнив очільника Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха. Замість нього призначили Олега Григорова. Повідомили у Кабінеті міністрів. Артюх залишив посаду на тлі скандалу, пов'язаного із церемонією нагородження в Сумах. Тоді російська атака забрала життя тридцяти п'яти людей. Також змінили керівництво Луганської обласної військової адміністрації. Замість Артема Лисогора тепер регіон очолить Олексій Харченко. У лікарнях Сум залишається сорок чотири постраждалих внаслідок російського ракетного удару, який стався тринадцятого квітня. Стан семи людей тяжкий, повідомили в міській раді. Загальна кількість постраждалих сягнула ста двадцяти п'яти. Серед них вісімнадцять дітей. Окупанти скинули вибухівку із Б П Л А на п'ятдесятивосьмирічного херсонця. Він дістав вибухову травму, поранення черева та гомілки, повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждалого ушпиталили. Обстріли Донеччини не зупиняються. Окупанти атакували Слов'янськ шістьма дронами. Атака спричинила масштабну пожежу на С Т О і складах. Постраждала одна людина, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Знищені вісімнадцять автомобілів та п'ять промислових споруд. У Лимані внаслідок влучання зайнялася пожежа на відкритій території та у приватному секторі. Поранена одна людина, також пошкоджені кілька будинків у Костянтинівці. Обстріли спричинили пожежі в житлових кварталах. Минулося без жертв. Аби побачити і знищити кожного ворога, збираємо кошти на два снайперські приціли із тепловізорами та два біноклі із далекоміром для підрозділу розвідки Сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. В пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше життя наших захисників. Ваш донат збільшить ефективність дій проти ворога. Потрібно дев'ятсот десять тисяч гривень. Кожна гривня має значення. Підтримайте бійців будь-якою сумою. Президент Володимир Зеленський подав до парламенту законопроєкт щодо продовження воєнного стану та загальної мобілізації. Зазначається на сайті Верховної Ради. Воєнний стан та мобілізація можуть продов-, можуть продовжити з дев'ятого травня на дев'яносто днів, тобто до шостого серпня.
Віце-президент С Ш А відреагував на звинувачення Зеленського щодо виправдовування нападу Росії. Американський посадовець назвав таку риторику непродуктивною. Повідомляє Reuters. Венс підкреслив, що засуджував вторгнення ще з дві тисячі двадцять другого року, але прагне зрозуміти стратегічні цілі обох сторін. Тим часом у команді Трампа зростає напруга. Зокрема, держсекретар Марко Рубіо та спецпредставник Кіт Келлог вимагають від американського президента жорстокішої позиції щодо Росії. Вважають, що Путін не демонструє реального прагнення до миру. Не для продажу – саме таку назву має український павільйон на всесвітній виставці в Осаці, повідомили у Міністерстві економіки. Замість товарів у Японії представлені вісімнадцять предметів, всі символізують людську цінність. Кожен об'єкт має справжній штрих-код, який відвідувачі можуть сканувати, а замість цін побачити на екрані відео історії з України. Перед судом постануть учасники трьох організованих злочинних груп. Вони розікрали понад п'ятнадцять мільйонів гривень на закупівлі паливної деревини для Збройних сил України. Повідомила Нацполіція, серед обвинувачених підприємці та службові особи. За даними поліції, деревину купували за завищеними цінами і потім відмивали кошти через готівку. На майно обвинувачених наклали арешт, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі і з конфіскацією. У Чернівцях прикордонники викрили чергову схему незаконного виїзду до Румунії. Один із місцевих намагався вивезти трьох чоловіків до кордону. За вказівкою організатора він мав показати маршрут в обхід пунктів пропуску, повідомляє Державна прикордонна служба. Проте екскурсію зупинили правоохоронці. Кожен із втікачів заплатив по чотири тисячі доларів. Водію вже оголосили підозру, інших притягнули до адмінвідповідальності. І також триває пошук головного організатора схеми. Звільнити українських захисників. Центром столиці від Майдану Незалежності до Верховної Ради відбулася мирна хода на підтримку військовополонених та зниклих безвісти українців. Із гаслами «Волю оборонцям Маріуполя» їхні родичі та близькі нагадували про нелюдські умови в російських катівнях та проблему обмінів. Подібні акції у столиці відбуваються двічі на місяць.
Мій син виходив з Азовсталі сімнадцятого травня. От сімнадцятого травня буде три роки, як чули останній раз його голос. І дуже важко це переживати. Ми чекаємо вдома, сім'ї, діти, батьки, родичі. Всі кожного разу після обміну, всі дзвонять, всі питають. А ми не маємо нічого сказати, тому що у нас немає інформації. Сьогоднішня акція, ми надіємося, вкотре почергово допоможе нам і нашим рідним, наш, моєму синові особисто, я дуже його чекаю.
Четвертий рік боремося за визволення, але все марно. Ну, чекаємо, надіємося і віримо, що всі наші діти повернуться і буде мир. Ні дзвоночка, ні ніякої вісточки зовсім немає. Взагалі. Ми, ми навіть не знаємо, де він, чи живий він.
Сьогодні мережею масово ширилася інформація про те, що навчання у школах начебто триватиме до тридцятого червня, а канікули скоротять до двох місяців. У Міністерстві освіти заперечили цю інформацію. Тривалість навчального року і канікул заклади визначають самостійно. Головне, щоб вони тривали не менше тридцяти днів. Хоч уряд і затвердив навчальний рік до тридцятого червня, школи самі можуть обрати зручний формат. У Білій Церкві підростає нове покоління велочемпіонів. Мої колеги побували на тренуваннях, поспілкувалися із юними спортсменами та їхніми тренерами. Як виховують майбутніх чемпіонів, розкаже Любов Геращенко.
Динаміка, витривалість і боротьба до останнього метра дистанції. Велоспорт у Білій Церкві – досить популярний вид спорту, а його учасники є призерами багатьох престижних змагань області та країни. Виховують майбутніх чемпіонів у дитячо-юнацько-спортивній школі «Богатир» та велошколі «Промінь». Зокрема, останні мають давню історію, адже засновані в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році.
Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік в нашому закладі займається сто тридцять вісім вихованців. Це діти віком від десяти до двадцяти трьох років. Переважно діти з Білої Церкви, але ми маємо гуртожиток з харчоблоком, тому так само тут проживають діти з різних громад Київщини, діти переселенців, в тому числі з територій окупованих, діти військових, які зараз боронять нашу країну.
Велоспортом займаються не лише хлопці, а й дівчата. Вікова категорія різна, тож діти поділені на групи та працюють за різною програмою підготовки. Як розповідає тренер зі стажем у сорок років Андрій Стьопенко, працювати з дітьми нескладно, адже усі з задоволенням тренуються на двоколісному.
Цей рік і прошлий рік набор хороший в школі, діти йдуть, Хочуть займатися, і ну, вже їх, їхній образ життя вже такий, вони хочуть займатися і займаються.
У місцевій велошколі «Богатир» також тренують не менш професійно. Викладачка Ольга Емельянович ділиться. У неї команда складається майже з хлопчиків і всього є чотири дівчинки.
Взимку ми займаємося тут на велобазі, на, на велотренажерах, а літом то вже, звісно, як говорять, як ласточки, розпускаємо криля і летимо на трасу.
Коли всі розходяться після занять, жінка залишається і готує велосипеди до наступного дня, бо для неї це справа всього життя.
Всі з тренування йдуть додому, дітки, відпочивати, а Оля Сергіївна остається, бортірує, клеє велосипеди і все остальне. Береш калошу, не дивишся на свої ручки. Раз, протираєш камеру, береш ножиці, вирізаєш латочку, наносиш клей, знімаєш фольгу. Це як сімочки вже лузаю. Понімаєте, вже закритими говорять, очима можна, що латочку раз зробив і пару секунд потримав. Береш гніт, вставляєш сюди і на півгодини. Через півгодини камера готова.
Юні спортсмени з задоволенням відвідують велотренування. Здобувати перемоги на змаганнях обожнюють.
Тут колектив дружній, виносливість розрабатується, багато горків, особливо змагання мені подобаються.
Я люблю велосипеди, їздити на них.
Угу. А скільки часу ти займаєшся саме велоспортом?
Півтора року.
Нещодавно Біла Церква приймала чемпіонат України з велосипедного спорту, в якому взяли участь понад сто п'ятдесят спортсменів з одинадцяти областей країни. Тож крутити педалі не лише корисно, а й мотивує досягати вершини. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Ірак охопила потужна піщана буря, яка спричинила Україні проблеми із енергопостачанням, створила труднощі в русі на дорогах, а також із вильотами літаків. Через проблеми з диханням до лікарень звернулись понад дві тисячі людей. Серед них чимало дітей, повідомляє бі бі сі. Подібні бурі не рідкість для Іраку. Проте, як зазначають фахівці, останнім часом їхня інтенсивність і частота зростають. І більше цікавих відео шукайте на ютуб-каналі «Еспресо». Обов'язково підписуйтесь, адже там прямі трансляції етеру, всі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми у розділі «Шортс». Поширюйте і обов'язково коментуйте.
І, звичайно, більше про те, що відбувається в Україні та світі, завжди читайте на нашому сайті Еспресо ТВ, адже мої колеги працюють для вас. Стежте за нами в соцмережах і до зустрічі в наступному випуску новин.